Доброго дня! Мене звуть Олаф. Я дуже радий зустрічі. А це мій друг Свен. І ми ходимо по домівкам, збираючи сімейні традиції святкування Різдва. Ми готуємо карамельні палички. О, мені таке подобається. А як прикрашаєте оселю? Мені дуже цікавлять різдвяні віночки. Навчіть мене їх створювати. Добре, дивись. Беремо, Олафе, підготовлену трубочку для сока, вмочуємо у зелену фарбу та робимо відбитки по колу. Отримуємо ялинкові голочки, даємо час їм висохнуть. Далі беремо ватні палички, вмочуємо їх у червону фарбу та малюємо ягідки. Можна намалювати карамельну паличку або інші прикраси, які ти забажаєш. В кінці приклеїмо зверху посередині віночка бант. От і завершили роботу. Діти, я вам вдячний, що навчили мене створювати різдвяний віночок. А в Україні з давніх давен, Олафе, колядники на Різдво йдуть до кожної хати з Христовим Різдвом, щоб усіх вшанувати. Ідуть побажати добра і любові, щоб в мирі та щасті були всі здорові. В хатах господарі вже їх чекають, столи накривають. Традиційно, як тільки ставала перша різдвяна зірка, до хати заносили святковий сніп дідух. При цьому приказували: дідух до хати, а біда з хати. Встановлювали переважно на покутті. Виготовлявся він всією сім'єю. І на його виготовлення брали колоски жита, вівса, пшениці, необмолочені. Прикрасами слугували сухі квіти, ягоди калини, різнокольорові стрічки. І ніколи не можна було дідуха викидати, він стояв до водохреща, а потім його спалювали, а попіл розкидали по городу для гарного врожаю.
Soulja Boy.